Поговоримо про музику.
Вітаю, це програма «Поговоримо про музику». І сьогодні гості нашій студії – це гурт «Брати Станіслава». Ну, власне, два брати у нас сьогодні тут, а гурт дещо більший.
Розвіє вітер чорний дим, я за ним піду. Залишусь вічно молодим, лиш відведу біду. Розвіє вітер чорний дим, залишить сивину. Незламний дух, то є син і брат воістину.
Вітаю вас, хлопці, в нашій програмі.
Доброго дня.
Доброго дня.
Володимир, Сергій, так, Сергій Володимир, так.
Сергій Володимир, Володимир Сергій.
<laughs> Власне, ви кажете, що це не важливо, і глядачі, якщо теж поплутають, то це не так суттєво, тим більше, що ви представники гурту сьогодні і лідери його обидва.
Це
Наскільки мені відомо і наскільки я з вами знайома, починалося це все-таки з дуету.
так, це було.
Дует «Два крила», і коли це було?
Ой, це був дві тисячі тринадцятий рік. Ми так з бухти-барахти вирішили, як то кажуть, реанімовувати свою мрію давню, от, на яку ми забули через буденність.
Угу.
Ось, і вирішили якось почати все-таки робити в своїх тридцять років. Тобто хтось каже, що це дуже пізно, але насправді ніколи не пізно.
Ніколи не пізно.
От. І зробили ми такий пробний варіант, дует «Два крила». Він мав, мав мати місце, як то кажуть, для досвіду того, якого ми набули в цьому проєкті. Ну і, а далі почали вже збирати банду.
Як от, власне, зібралася та банда? Бо навіть стилістично десь, можливо, по-іншому звучав ваш дует і, і тематично, хоча ви пишете пісні, але в гурті вони стали іншими. Це вже колективна творчість, колективні ідеї.
Ми коли в нас було два крила, так, творчість, в принципі, подача тих пісень була та сама, що і в братів Станіслава. Але за, за рахунок, завдяки тій музиці, яку ми хотіли бачити, більш така жорстка, більш рокова та більш рокова, ми розуміли, на певному етапі зрозуміли, що потрібно збирати живу, живий гурт, тобто повноцінний колектив.
Більш рокова, так.
І коли постало це питання, в принципі, не раз в інтерв'ю ми це зазначали, що це доля випадку. Ми їхали на сплав, По Дністру, зустрілися з одним хлопчиною. Це був бас-гітаріст колишнього гурта «Листопад». Почали з ним спілкуватися, він послухав нашу, тоді вже був запис «Волі» в ліричному варіанті. Він послухав, йому сподобалось, каже, хлопці, а давайте попробуємо, спробуємо. От з тих пір він мав зв'язки там <clears throat> ще з одно, ще з одним гітаристом, знайшли барабанщика, почали пробувати. Ось, е, ну, перший досвід такий е, роботи з живим колективом, досить цікавий, хоча було насправді дуже важко, і дуже багато друзів наших казали, хлопці, не треба вам живого колективу, це дуже важко, стільки людей, за кожного треба відповідати, в кожного свій характер. Ну, до сих пір, я чесно скажу, не було якихось таких нюансів, щоб ми сказали, от ми жаліємо, що от живий гурт, що могли собі з дуетом спокійно виступати, робити, що ми хочемо, скажімо так. Це дуже класно.
А ну, власне, ви би не робили те, що ви хочете, бо це було б замало ресурсу для того, щоб живе є живе.
Однозначно.
Я розірву руками кайдани з ланцюгами, не буде більше так. Воля! Гарячими серцями, відважними думками, так заповів козак.
«Воля» – це все-таки була та перша пісня, це не просто так кліп саме на неї перший відзнімався. Та перша пісня, яка об'єднала вас всіх докупи, і е, цей склад і зараз працює, так?
Так, він, той склад перший, він був першим складом. З того першого складу лишився тільки барабанщик Костя Шмалько. Ось. А так повністю склад помінявся, прийшли нові хлопці. І з ними ми зараз працюємо і маємо надію, що ще не один рік.
Це все люди з досвідом роботи в якихось інших вже колективах, тобто, ну, ви, ви сказали, що ви доволі пізно почали, тобто, відповідно, вам потрібно якихось таких зрілих музикантів вже і в компанії, я так розумію.
Ну, у нас якийсь симбіоз, тому що Костя Шмалько барабанщик, він пограв в багатьох колективах Франківську, так.
В Франківську він, в принципі, знаний музикант, <clears throat> його багато хто знає.
І молоді хлопці, є Володя Дудчак, Андрій Федорак, Славік Заєць.
До речі, Славік і Володя, вони були в попередня формація, була «Лід і вогонь». Вони там приймали участь, в принципі, там вони, грубо кажучи, і як становилися як музиканти. От, і звідти вони потрапили до нас.
Дебютне відео на пісню «Воля», воно так доволі яскраве і, ну, доволі серйозне, як для Івано-Франківська. Чи можете розповісти, яка творча група над ним працювала і, от, власне, щодо ідей і їх втілення?
Знаєте, то ціла історія пов'язана з тим кліпом. Я думаю, що варто розпочати з того, що е, пісня сама собі проторувала шлях, її почули представники партії «Воля».
Е, я це...
Тобто початково воно зовсім до політики не прив'язувалося.
Абсолютно.
Е, Це було на емоціях, пісня написана Вовкою, і ми її зробили, записали в ліричному такому варіанті, зробили таку нарізку з інтернетів картинок і собі пустили його в інтернет.
Абсолютно.
От, і в свій час якраз представники Таня Пришляк е, тої партії «Волі», вони її почули і запропонували, щоб ми цю пісню зробили гімном тої партії.
Гімном.
От.
А відповідно відзняли повноцінне відео, так?
Так, і у нас якийсь бартер такий получився, в принципі, ми від того не відмовились, тому що пісня повинна жити, тим більше, коли є можливість зняти кліп, а кліпи зараз не дешеві, щоб знімати. Ми тим, ну, не то, що скористалися, так доля склалася, і ми з того раді.
Розвіє вітер чорний дим, проглянуть небеса, розвіє вітер чорний дим, вогнище догора, розвіє вітер чорний дим, я піднімусь з колін, розвіє вітер чорний дим, героям мій уклін. Воля! Розбитими шляхами, розпеченими днями, я волю принесу. Воля, розлючені псами та загнані вовками, я волю збережу. Воля, я розірву руками кайдани з ланцюгами, не буде більше так. Воля.
Є у нас такий молодий з Надвірнянщини режисер Олександр Балтушев. Він був режисером, з Києва сценаристка Марися Нікітюк. І така контора називається Львівська там спільнота, яка займається...
Так і називається контора.
Та, вона так і називається контора.
О, правда?
Та.
<laughs> Цікаво, молодці, креативно.
Та, та. От. І вони практично, ми в зйомках кліпа, тільки от в тій локації, де ми були, ми прийняли участь. Ні до сюжету, ні до сценарію, там, ні, ми абсолютно ні до чого не мали відношення. По-перше, ми, ну, дилетанти, тобто щось там своє пропонувати.
То до часу, то до часу. Чим довше ви будете варитися в цьому, тим швидше ви почнете свої ідеї.
Ну, поки що, так. Ми, ми туди абсолютно, та, як то кажуть, не лізли, тим займалися професіонали, і те, що вийшло в результаті, насправді, от коли була презентація, у мене очі були по п'ять копійок. Я...
Вони спеціально не давали нам попередньо, не бачили жодного.
То ви не бачили жодних, жодних попередніх напрацювань, ви побачили вже на
Абсолютно.
І вони спеціально це зробили, щоб подивитися нашу реакцію.
презентації?
А реакція була шокова просто. То на великому екрані. Ну, ми були в захваті просто.
Ми перед презентацією Олександру, режисеру, дзвонимо. Ну дай хоч якийсь кусочок, ну вже ж не, не кортить.
Ні.
Ні, там якийсь тизер легенький, там буквально в одну секунду на початку закинув. Ми там не спиш всю ніч, чекаєш. І от коли побачили, насправді робота дуже хороша, якісна, і це багато хто відзначає.
Ну, ми раді, що цей кліп є у нас.
Ну і завдяки тому, що є всесвітня мережа, так, його можуть побачити не тільки в Івано-Франківську. І, власне, ви живете і працюєте в Івано-Франківську, але вже про вас знають ширше далі. І, е, ну, власне, я так перескочу, бо ще є одне... Ви, до речі, не залишаєте практику тих нарізок, так? Є у вас аудіотрек, і ви собі робите такі нарізки.
Робимо.
Воно в інтернеті все одно працює, навіть коли це не мега дорого і не мега професійно. Е, до чого веду про обізнаність? Радіо Рок, е, так, ви свою нову пісню презентували саме на профільному радіо, тобто про вас вже дізналися, і можна сказати, що на загальноукраїнському, так, рівні.
Так, е, зараз, слава Богу, що е, так змінилася ситуація взагалі в українській культурі, що м, українська музика зараз, е, як то кажуть, друге дихання е, отримує, і багато спільнот створюється, молодих спільнот, е, які, ну, просовують українських музикантів, молодих в тому числі. І це радує, тому що раніше, от, е, коли я слідкував за тим всім, ну, важко було пробитися, тому що, ну, ж самі знаєте, яка була ситуація, в принципі. Було дуже важко. Молодих музикантів, щоб засвітитися, треба мати або волосаті руки, широкі, широкі плечі, або такий товстенький гаманець. Грубо. Ну, мені так здається, принаймні це на мою думку. Е, Зараз є багато радіо, е, інтернет-радіо, еф ем-радіо, е, спільнот інтернет-каналів, де, в принципі, беруть, розповсюджують, допомагають музикантам, як то кажуть, е, набути ширшу аудиторію.
Розгнівані, залякані, збентежені, ображені, безпомічні, спустошені тривогами, тривогами. Станьте людьми хоч раз, заплутані думками ляльки. Та ж позривайте маски, люди ляльки, люди ляльки. Станьте людьми, станьте людьми, станьте людьми, станьте людьми, станьте людьми, станьте людьми.
Ну, на день сьогоднішній ви знаєте, де звучать ваші пісні, на яких е, ресурсах?
Чесно кажучи, я не відслідковую. Знаю точно, що це є рок-радіо, це воно саме з Херсону. Причому така історія, я коли, е, в принципі, їм пропонував десь, може, це було півроку назад, е, свої нові пісні. Е, Я їм пишу у Фейсбуці, і мені відписує Таня Вдовіченко, каже, м, у нас вже є ваші пісні, вже крутяться там попередні. І це для мене було таким здивуванням, в принципі.
Звідки? Тобто вони знайшли це самі десь собі потягнули, так виходить?
З інтернету, так, воно є, воно гуляє в інтернеті, і вони вже крутяться. Так само ЮА Радіо.
А тобто, давайте доведемо до логічного завершення. Уже пісні є, і вам запропонували, коли буде нова, давайте зробимо прем'єру, так? Це було так.
Так, це у нас було зараз, е, новий сингл вийшов е, «Люди ляльки».
От, і ми, от, оскільки, ну, не знаю, чомусь мені це рок-радіо воно подобається, я вже та, та, так, і ми дійшли, ми пообіцяли, що наш наступний сингл новий, прем'єра буде на їхньому радіо.
Ну, <laughs> рокери, вам подобається рок-радіо, це логічно.
От, так і відбулося, в принципі, і ми вже в інтернет виклали, ну, широкий, як то кажуть, цей, на наступний день. Тобто дали покрутитися на рок-радіо, перші, вони перші це зробили. Ну, так.
І все одно на ці пісні ви робите якісь відеонарізки. Е, цікаво, чому саме таке спрямування творів. То зазвичай це соціальна тематика, зазвичай це якісь такі тексти. Ну, зрозуміло, що зараз вони дуже-дуже-дуже на часі.
Ну, ми, розумієте, можемо писати не тільки на соціальну тематику. Просто зараз воно болить, воно зараз, ви правильно кажете, на часі. Е, от пишемо суто соціалку, е, патріотичні пісні. От часто питаються, чому ви не пишете про кохання, про любов? Ну, насправді, про кохання, можливо, з часом ще десь колись напишемо. Про любов ми пишемо про любов, про любов до батьківщини, до, до ближнього свого, так? Ось.
Де не буває сил вогню, там керує холодний страх. Забились в клітки, як кролі. Не чіпайте, хай буде так. Тут кожен є сам по собі. Беземоційна гра без сліз. Хтось наверху, а ви на дні. Покотились далі вниз.
Місько-сепаратистсько це десь взагалі в інший трошечки. Тобто це теж соціалка, але така іронія, це так, такий сарказм, сарказм і, і сатира.
Це більше сатири, сатири, сар, та, сатиристичний.
Звідки воно береться?
Е, така історія, от ми якось сиділи з Сергієм і думали, як може на Заході, особливо на Прикарпатті, так, де от вотчина гуцулів, лемків і так далі, бути люди, які ще мають в голові якийсь не тільки совок, от якесь совкове мишлення, а от е, прямо таки підтримувати там ліві сили, скажімо так. І були випадки, коли от ми, одна новина була, ще коли почався, війна тільки почалась, що з Калуша, здається, якийсь хлопчина поїхав за гроші воювати з, так, за Д Н Р.
Було, було щось таке, так.
І нас це наскільки вразило, як може бути. Ну, я розумію, там десь більш туди, до східних регіонів, там російськомовні там люди можуть так собі в голові мати таке. А от щоб на Заході людина за гроші поїхала, як на заробітки там в Москву, скажімо так.
Це здивування нам було, та шок був для нас.
І ми були в шоці.
І
Так от народилася пісня, ми висміювали, ми просто висміяли, скажімо, цю ситуацію.
Ну, звучить, звучить наче смішно, так, ви люди виглядаєте дуже серйозні. Тобто можна сказати, що це не гумор, це швидше жорсткий, жорсткий сарказм, так?
це стьоп, це стьоп такий з тих людей, які піддалися пропаганді якійсь. Це не тільки, в принципі, людей Західної України стосується. Це, ну, взагалі всіх людей, які жив-, проживають в Україні. Ті, що піддалися пропаганді російській, в кого ще в головах отой совок, які не, не розуміють, де вони живуть. В принципі, в пісні все сказано.
Принципіально булькаєш на мові язика, то скоро ти зустрінеш патріотського ляща. Місько, місько, ти сепаратисько, місько, місько. Місько, місько, ти сепаратисько, місько, місько.
Взагалі рок-гурт, воно передбачає живі виступи, живу музику, тобто записується для альбому. До речі, альбом уже є, так?
Ще немає
Ще немає.
Він готується.
альбому, ми, він готується, так, все, все залежить від часу, натхнення і, і, ну, і коштів, звісно, тому що це.
Е, ну, але повернемося до живої музики, тому що рок-гурт має, має, мусить мати багато виступів. Як з цим зараз?
Ну, виступів, треба розуміти, що ми є молодий гурт. Там похвалитися, що у нас там в рік сто концертів, звісно ж, ну, поки що, я надіюся, що ми не можемо. Але вже були в нас виступи і того року, і на цей рік плануємо. Зараз подані заявки на багато фестивалів. Тому, ну, будемо бачити, плануємо. На даний момент маємо, що маємо.
Е, щодо заявок на фестивалі, ви, е, по-перше, що цікаво, ви не цуралися конкурсів. Ви колектив, який були і на Червоній руті, і на Едельвейсі, тобто е, з того десь і починалося таке підняття, можливо, хлопці, знаєте, окрилилися, що ух, в нас вдалося, так?
Це, це дуже... Мені здається, що взагалі в конкурсах треба брати участь для того, щоб оцінити свої сили і можливості, так.
Можливості.
І е, чи там вдасться чогось добитися на конкурсах, чи не вдасться, чи програш, як то кажуть, чи виграш, він завжди мотивує. Якщо правильно, це є досвід, та, і якщо там чогось не досяг на конкурсі, значить треба сідати, оцінювати, чому, аналізувати.
І завжди досвід.
Якщо виграв, це також е, плюс, тому що розумієш, оцінюєш свою музику, все ж таки, якщо ти там серед певної кількості конкурсантів взяв перше місце, ну, воно, звісно, приємно і розумієш, що ти на прав-, на правильному шляху. От, тому конкурси, мені здається, що вони необхідні бути. Я не кажу там брати у всіх участь.
Зациклитися на збиранні кубків, так, в
Та,
Так, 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 так.
репетиційну базу.
та, але десь колись, та, потрібно брати, щоб принаймні адекватно оцінити свою діяльність. От і все.
А заявки це не тільки, це ж не конкурси, це про фестивалі йдеться, тому що справді багато у нас у тих під відкритим небом зараз стало фестивалів, є де показувати. Що, можливо, маєте якусь таку, ну, мету максимум, який, яку сцену ви хотіли б?
Ой, та, з- я думаю, що поганий той солдат, який не мріє стати генералом. Хочеться бути на всіх фестивалях, і великих, і малих. І там ми, в принципі, не вибираємо, площадка маленька, велика. От, тому <clears throat> мрія, в принципі, якомога більше цього року прийняти участь у фестивалях, тому що, по-перше, бажання поділитися своєю творчістю, вона, як ви кажете, актуальна насправді, і хочеться, щоб більше людей її почуло. Хочеться розширити аудиторію свою, тому, ну, Чим більше, тим краще. От і все.
Ну, бачите, музиканти, ну, нині чи завжди, вони, окрім творчості, мусять десь, десь бути адміністраторами або мати адміністраторів. Як у вашому гурті це відбувається? Хто займається промоцією колективу і чи є для цього якісь спеціальні ресурси, можливості?
Ну, поки що, поки що організацією колективу, грубо кажучи, займаюся я. Тобто у нас нема ще там менеджера, адміністратора. Я думаю, що по мірі можливості і затребуваності ми знайдемо таку людину, в принципі, яка буде цим займатися. Творчість повністю висить на Володі, ну і, хлоп, і на хлопцях.
Тобто я, якщо пишу пісні, скажімо так, ми потім разом те, те все, він mm-hmm. теж <laughs> приймаємо участь в створенні вже кінцевого результату тої пісні. Але саме організаторські здібності в нього найкращі, відповідно, він цим займається, йому це подобається, якісь має вже напрацювання своє. Але ясно, що чим більше буде відбуватися тих концертів, чим, відповідно, менше часу, тоді постане вже наріжним каменем знайти якусь людину, яка би, а можливо, вона сама нас знайде, яка би займалась суто такими питаннями організаторськими.
А генератор ідей все-таки ви?
Ну, генератор ідей творчих, так.
Ну, творчих.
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 Тоді, можливо, десь розкажете, бо альбом в процесі, тобто є якісь напрацювання і є якісь плани. Це буде оця тематика, котру ви вже почали, так?
Так.
І якщо не брати до уваги фінансовий ресурс, то виключно творчий, то скільки ще от до нього?
У нас, в принципі, є вже напрацьовано дванадцять пісень.
Цього достатньо для альбому, в принципі.
Так, цього достатньо для альбому, але насправді ми не женемося, щоб записати конкретно альбом. Насправді на цьому, в цьому немає аж такої великої потреби. Ми намагаємося випускати синглами, і щоб кожен сингл був максимально якісний і максимально якісно відтворював характер пісні. Це саме головне. Альбом, якщо, скажімо так, вже дванадцять синглів буде готових, ми зрозуміємо, от все супер класно, ні додати, ні відняти. Відповідно, тоді вже подумаємо, вже як по плину часу зробити той альбом. Але, як кажу, кінцева мета зробити, от працюємо над альбомом, у нас немає.
Добре, тоді домовляємося так, що оскільки ви в нашій програмі вперше, то хай все те, що ви сказали, воно так і здійсниться. Я вам цього щиро бажаю.
Дякую.
Дякую.
Нехай це інтерв'ю буде причиною для когось вас знайти. Дуже б цього хотілося, так як знайшла вас я, тим більше, що це робити зовсім не важко.
Дякую.
В інтернеті є ото так от. <laughs> Гурту «Брати Станіслава», і це є і аудіо, і відео. І приємно було поспілкуватися, знову зустрітися. Успіху вам!
Дякую вам також.
Дякую. Дякую.
Програма «Поговоримо про музику». Сьогодні в ній були дуже цікаві гості, як ви могли переконатися з тих маленьких фрагментів пісень, котрі прозвучали. Ну а хочете більше, шукайте в інтернеті і приходіть на концерти. Сподіваюся, їх буде багато. До зустрічі!
Ти любиш все советское, ти любиш красний цвет, а в гаражі ховається Володенький портрет. Щодня ти бачиш новості каналу О Р Т, з лапшиною на вухах снідаєш лайно це. Хворієш головою, такий менталітет у тих, хто замість Біблії читає партбілет. Принципіально булькаєш на мові язика, то скоро ти зустрінеш патріотського ляща. Місько, місько, ти сепаратисько, місько, місько. Місько, місько, ти сепаратисько, місько, місько. О-о. Поважний такий дядько, товариш Михаїл, в народі просто місько, затятий русофіл. Забув, де народився і що дала земля, все проміняв на гречку і на брехню Кремля. Місько, місько, ти сепаратисько, місько, місько. Місько, місько, ти сепаратисько, місько, місько. О-о. Добре дати Стусана, прочитає Кобзаря, Котляревського, Франка, Гамалію Тараса. Добре дати копняка, затанцює гопака, затанцює гопака, ще раз дати копняка. Послухай, дядя Міша, потрохи схаменись, від пелени кацапської будь мужиком звільнись, бо станеш ти приреченим тікати без гроша, коли зустрінеш знову патріотського ляща. На місько, місько, ти сепаратисько, місько, місько. Місько, місько, ти сепаратисько, місько, місько. О-о. Місько, місько, ти сепаратисько, місько, місько. Місько, місько, ти сепаратисько, місько, місько. О-о. Місько, місько, ти сепаратисько, місько, місько. Місько, місько, ти сепаратисько, місько, місько. О-о. Місько, місько.